Основне, скажімо, з чим не годиться депутатський корпус з першого дня цієї каденції, це є структура, згідно якої зараз працює Львівська міська рада. Отже, структура складає більше тисячі триста п'ятдесят чоловік, яка з'їдає більше ста мільйонів гривень щорічно на утримання цієї структури. На думку депутатського корпусу, власне, ця структура, вона не є дієздатною в умовах кризи, в умовах економічної ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Тобто, скажімо, є багато зайвих ланок. Зокрема, для прикладу, от незрозуміло, навіщо міський голова отримує близько п'ятдесяти чоловік прес-служби міської ради, яка фактично займається піаром міського голови. Якщо порахувати середню зарплату, тобто ми можемо прорахувати цифру, яка йде на утримання цих людей. Скажімо, в той момент недоотримують кошти освітяни, медики, двірники, скажімо, є проблеми в інших галузях. Немає відповідальності за ті чи інші дії в міській раді. Зокрема, в міській раді існує фактично така колективна безвідповідальність в кожній царині, в кожній галузі. Кожна, скажімо, віза, кожне рішення підписується неймовірною кількістю чиновників. З одного боку, це затягує прийняття будь-якого рішення, це затягує і створює масу незручностей і для підприємців, і для пересічних громадян. З іншого боку, це дає змогу чиновникам уникати відповідальності. Власне, тут питання до Андрія Садового, чи він усвідомлює, напевно, що так, що рано чи пізно ця безвідповідальність, яку він розвів в міській раді, обернеться для нього його особистою кримінальною відповідальністю. В нас є низка питань, зокрема по управлінню містом. Можемо згадати, як більше року тому впроваджували транспортну схему, як депутати, як громадськість вимагали зупинити цей процес. Зараз вже фактично міською радою програні всі суди. Доведено, що вводилася незаконно, що вводилася з помилками, вводилася з порушеннями. Зимовий час з першого січня люди в святковий період масово мерзли на зупинках і не могли з тим нічого вдіяти. Коли депутатський корпус декілька разів піднімав це питання, тільки міський голова казав, що в цьому управлінні працюють е, найкращі фахівці, що все гаразд. Що закінчилося декілька місяців тому, коли було озвучено, що в Верховній Раді створюється тимчасова слідча комісія, яка, власне, хоче перевірити, як впроваджувалася транспортна схема, міський голова миттєво звільняє начальника управління транспорту. На сьогоднішній день транспортна схема доведена на сімдесят відсотків до старої транспортної схеми. Тобто питання, навіщо робляться такі нефахові кроки і хто за це має нести відповідальність?
Під час проведення єврочемпіонату було виділені серйозні кошти на проведення ремонтів магістральних доріг.
Кошти були виділені серйозні. Але я вам назву один простий факт. Цього року виконавчі органи Львівської міської ради попросили в обласної ради кошти на одну дорогу, на вулицю Стрийську, яка буквально пару років тому була відремонтована. Справа в тому, що кошти з державного бюджету, наголошую, не з місцевого, а з державного бюджету, були виділені, але якість виконання робіт була дуже і дуже погана. На сьогоднішній момент ситуація дуже складна. Ми винні підрядникам не тільки за дороги, а за виконання роботи ще за дві тисячі дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий рік більше ніж п'ятдесят мільйонів гривень. Ці кошти ми повинні віддати. Коштів з державного бюджету цього року в таких обсягах не передбачається. Кредити нам вже брати важко, оскільки ми і так маємо кредити одні, чи не найбільше в Україні, або одні з найбільших в Україні. Тому питання є просте. Ми, функція депутатів міської ради, це функція громадського контролю. Тобто ми можемо контролювати за якістю виконаних робіт, звертатися відповідно в правоохоронні органи, що ми робимо, для того, щоб перевірити якість виконання робіт.